Ми попереджаємо власників про наявність заборгованості, про те, що їм не продовжений дозвіл. Якщо власник не реагує, виконком міської ради приймає рішення про демонтаж певних конструкцій. Ну, можна побачити по принципу проспекту Соборності. Взяли проспект і почистили його від тих конструкцій, які не були продовжені.
То, що вони вцепилися, немає дозволів чинних, це справжня е, брехня і самоуправство. Закон про дозвільну, тут є закон про дозвільну, і всі дозвола діють на основі закону про дозвільну. А закон про дозвільну каже, що дозвола видаються на п'ять років, і після змін, як вже внесли зміни під час карантину, написав, і діють до кінця карантину плюс три місяці. Ну, у нас ці ж борди по всіх містах, типу, є в Рівному, є там в Тернополі, по області Волинській, там візьмемо Нововолинськ, Ковель. Ніхто дозвола не, не носить там, не продовжувати. Ми знову ж таки скасували рішення про підняття тарифів і стягнули з них більше мільйона гривень.